Ви, скажімо так, його взяли епоксидною ґрунтовочкою, трохи е- крапали на нього та посипочкою закрили. Які види є? Є у нас чотири е- форми стандартні такі, які ми постачаємо, будемо постачати, постачати, але деякі все рівно під, під замовлення. Декра Класік і Декра Стратос будуть знаходитися у нас в наявності на складі. В різних об'ємах, в різних кольорових там моментах. Декра Елеганс і Декра Медітеран — це під замовлення, так.
Який, який профіль? Який профіль Декра Стратос?
Стратос, ну він такий під дерев'яний гонт. Зараз я вам покажу, там далі буде слайд. Так, це Декра Класік, він виглядає таким чином, як, як кажуть, кажуть, класичний метроблок, так?
Ага.
От далі такі кольори у нас є. Тік, чорний брильянт, знову таки, логістика, чорний брильянт, чорний діамант. Теракота, античний сірий, античний червоний. Під замовлення це хвойний ліс, серебро, антрацит та осінній каприз. У, різно, у кожного капризи свої. Таким чином виглядає Стратос. Це як дерев'яна гонта, е, така, в Чернівцях досить часто зустрічаються такі покрівлі. На, так, в принципі, і у вас тут, в вашому регіоні, це ж уже Угорщина, так? А це ж їх, скажімо так, вотчина дерев'яних гонтових покрівель. Досить таки, нагадую, досить, досить серйозно. І ви бачите, яким чином виконано це слухове вікно таке, радіальні такі скати, і елементарно згинається. За рахунок того, що він дрібноштучний, цей продукт, його легко монтувати, його легко підрізати, його легко підгибати, ну, взагалі зробити досить складні такі елементи. Звичайно, в принципі, все, будь-що з нього зробити неможливо. Це вже можливо зробити з бітумної черепиці. З цього продукту ми робимо, скажімо так, що ми не змогли зробити з декрою, те ми робимо вже з руфлексом з бітумної черепиці. Так, кольори основні по стратосу це антрацит, сірий та тік. Ну, знову таки, стратос зроблений під дерев'яну гонту, вона сіра, так? Або під сланець натуральний, також сірий або чорний. Ну і тік, в принципі, ну це, це таке вже там зробили для того, щоб вже не вашим, не нашим, як то кажуть. Медітеран. Це римський такий профіль, самий дорогий продукт, який на сьогоднішній день є в нашому, в нашій лінійці. Це такий класичний, римський такий дорогий профіль. Ну, я так, я відверто кажучи, Як побачив, так і зніму. Як і дуже гарна ніч, скажімо так. Дуже сподобався цей продукт мені, е, власне. Е, чому? У нього така досить солідна така форма, е, об'ємний, дуже об'ємний продукт. А, знову таки, е, якщо ми використовуємо, виготовляємо покрівлю з кераміки, вона дуже важка. Візьміть цей тайл,
Я вже брав.
два кілограми шістсот грам. Два з половиною тайла на один метр квадратний. Тобто ви вже знаєте, скільки це буде вага на метр квадратний. Рельєф, міцність, довговічність і всього-навсього два кілограми шістсот грам на один тайл. Два кольори основних – це теракотовий або середземноморська теракота. Тобто він ще з чорними такими вкрапленнями. Тут тільки з білими, а той вже з чорними такими вкрапленнями. Ну, солідна покрівля, ну, виглядає просто супер, скажімо так. Декра Елеганс. Декра Елеганс у нас виготовляється в двох е, типах. Це є глянцева, як то кажуть, шайні, е, е, тобто блиск. Така, це е, технологія покраски е, порошкова. Е, таким чином е, зараз красять кузова B M W і Mercedes. І Audi, до речі. Е, ну, скажімо так, той клієнт, який там має дорогий автомобіль, такий от прям понтовий, він захоче купувати цей матеріал. Е, він також, в принципі, дорогий, але не настільки, він дешевший, ніж цей. Потім є у нас такий, е, як кажуть, сатінові покриття. Тобто е, це не глянцева фарба, це просто така бархатиста фарба. Знову таки, послухайте різницю. Два однакові, так? Тайли. Це двохшарова. Вона, як кажуть, акустик, елеганс акустик називається. Це просто елеганс, вона так шумить. Це елеганс акустик. Це не то, що я там по якомусь спеціальному місту постукав, вона така всюди. Ця плитка, цей тайл, вона має такі наліпки для того, щоб частково, скажімо так, тихіше зробити. Знову таки, різниця відчутня. Не один із продавців на сьогоднішній день не може запропонувати, не один із виробників не може запропонувати подібного роду технологію виробництва. Основні кольори, які є, це е, Графітовий, кирпичний, коричневий, матово-чорний, чорний глянцевий та зелений глянцевий, бордовий глянцевий. Також для заводу Ікопал польського, для польського ринку зробили золотий глянцевий. Ну там взагалі там вау, скажімо так. Е, знову таки хочу наголосити на тому факті, що якщо ваша е, ласка е, вибрати той колір, який вам, от ви сьогодні ногті красили, пішли до манікюру, зробити манікюр, Подоб-, сподобалась вам фарба, або е, ви, вам подобається власний автомобіль, ви захотіли під нього зробити там покрівлю точно такого кольору, без питань. десять тижнів – це максимум від моменту замовлення. Ви отримаєте тайли з викраскою для того, щоб затвердити цей колір. Мало у вас, що трапилось, у вас настрій помінявся, ви захотіли вже другий колір там лаку на ногті нанести та також на покрівлю. Ви передумали, зробили знову таки повторну викраску і через десять тижнів у вас вже матеріал на об'єкті. Безпосередньо в, той, в тій кількості, яку замовили до тайла. Замовили там чотириста двадцять сім штук, буде чотириста двадцять сім штук. Замовили конька там сто вісімнадцять штук, буде конька сто вісімнадцять штук. І повністю всі комплектуючі до нього. І це, в принципі, як то кажуть, також досить серйозний такий аспект в плані виробництва. В плані вже пріоритетів для клієнтів. Де ми можемо використовувати цей продукт? Абсолютно всюди. На котеджному будівництві, на багатоповерховому будівництві, на е, суспільних чи як общественних, ну, незрозуміло. Де? А?
Громадські загальні.
На загальному, так. Комплектуючі повністю всі є, як я вам казав, коньки полукруглі, там ліві, праві, фініш, старт, ну все взагалі, що потрібно для покрівлі. Нема такого, що вам дали покрівельний матеріал, а потім вигадуєте самі, як це зробити. Знову таки наголошую на тому, що ми реалізуємо ту продукцію, яка абсолютно, скажімо так, е, е, проста в монтажі. Чому? За що того, що продумана кожна дрібниця. Ми самі покрівельники. Я ж вам кажу, що я сам зліз з даху, можна так сказати. І потім став уже це все реалізовувати. Я знаю, яким чином це треба складати, я знаю, яким чином це робити. Чому я вам показував ту покрівлю на власному будинку? Тому що мені досить часто, в принципі, тоді ще, як тільки починався про- продавати ці продукти, так? Я чув, та як ти можеш кричати, якщо ти сам собі це не зробив? Я сам собі це зробив. Я це пройшов, можна сказати. Я, власне, на собі вже експеримент поставив після того, як я довго років по цій технології продавав, по цій технології будував людям. Розумієте? І на сьогоднішній день я зробив так же, точно також, як людям робили ми тоді, і получили, отримали досить серйозний результат. І знову таки, результат ви бачили на тих чеках. Все. Я тут, в принципі, ще до- що, щось додати не можу. Ну, далі тут вже йде технологія. Е, Відносно технології ви можете отримати детальну інформацію у е, компанії «Вітаклімат» або е, у, безпосередньо у нашого представника Андрія Горошка. Ну, вони в тандемі, вони бувші два е, співпрацівника, в принципі, так? Ну, але сьогодні один є, є нашим дилером, а другий є нашим працівником. Хоча можна сказати, що вони оба, обидва наші працівники, можна так сказати.
А в основі чий метал стоїть?
А?
В основі чий метал стоїть?
Я не готовий вам сказати зараз, чесно скажу. Не пам'ятаю.
Це вітчи... Це йде вітчизняний чи це йде.
Та ні, ну вітчизняний це не наш. Вітчизняний їх так, напевно, але не наш. Тому що це ж в Бельгії виробляється продукт. Це завод, завод Декра знаходиться в місті Лєж, Бельгія.
Ну, це тоді, скоріше всього, Сааба йде, да?
Напевно так. Напевно так. Я не знаю, не буду казати вам, не буду, не хочу брехати. Яким чином це згибається, яким чином ріжеться. От ви бачите, ножницями ріжеться, згибається звичайним там вальцовкою чи клямером, чи як він там зветься. Абсолютно все елементарно, абсолютно все просто. Аби тільки, скажімо так, було бажання. Всі елементи, всі е, технології, всі е, моменти, які потрібно е, знову таки е, робити на покрівлі, все це є. І бажаю, щоб у вас не було такого ніколи. Дай вам Бог щастя, скажімо так, дякую вам е, щиро за увагу. І бажаю, щоб у вас було так, як на моїй покрівлі. Ні, в ніякому разі не так, як в Теслі.